А ми переходимо до української медицини. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, у мене в студії. Пане Вікторе, вітаю.
Бажаю міцного здоров'я.
Навзаєм. Тим більше, що його тепер можна планувати до 30-го року. Це моє міцне здоров'я і ваше, і всіх наших глядачів, бо Кабінет міністрів затвердив стратегію розвитку 2030. Це стратегія розвитку української медицини до 30-го року, наступні 5 років. От можете коротко, крупними мазками описати, так якою ви бачите медицину в результаті реалізації цієї стратегії в 30-му році?
Трьома словами: якісна, доступна, безоплатна для споживача, тобто для пацієнта, який звертається за цією медичною допомогою. Саме ці три ключові речі відображені в стратегії розвитку системи охорони здоров'я до 2030 року. Хотів би трошки сказати, чи є тут такі революційні зміни, такі, які ми говорили в 2018 році, коли говорили про глобальну реформу системи надання медичної допомоги.
Так.
І тоді ми порівнювали систему охорони здоров'я з таким лайнером, який пливе, великим лайнером, який пливе по морю, і говоримо про те, що щоб його розвернути, треба досить велика кількість часу порівняно з велосипедом. І от система охорони здоров'я – це величезний такий пласт роботи, одним рішенням ти не зміниш її функціонування. І тоді, змінюючи підходи до фінансування системи охорони здоров'я, ми запустили реальну медичну реформу в нашій країні. І сьогодні, коли ми приймаємо стратегії, ми показуємо, що ми цей лайнер не повертаємо, він пливе, але ми його заганяємо в док і вже відчищаємо все те, що налипло за цих 5 років повноцінної реформи з урахуванням того, що законодавча зміна була і первинка була перша. Модернізуємо деякі елементи і продовжуємо пливти. Тому що ті етапи медичної реформи, які ми закладали у 2018 році, вони дають позитивні наслідки. Але ми не є популістами, ми аналітики, подивилися, що працює, що дає збій, і саме цією стратегією, яку ми затвердили урядом цього року, і яка має там, дедлайни до 2030 року з двома трьохрічними планами реалізації цієї стратегії, вона дозволить нам вийти на ту систему надання медичної допомоги, яку ми себе бачимо. Ми розуміємо, що є купа факторів, які на це впливають, зокрема воєнний час, але маємо ціль, я думаю, що ми її досягнемо.
Добре. Ну так, умови воєнного часу – це той айсберг, який може підкосити розворот великого пароплава медичної системи. Але чи правильно я розумію, що це передбачає закінчення, завершення, логічне завершення медичної реформи? Бо сам термін «медична реформа» з нашого обігу якось останнім часом зник, ну всі зайняті більше воєнною реформою. Але от медична реформа, вона ж не зупиняється. Це буде завершення в 30-му році, чи це знову якийсь етап?
Дивіться, питання в тому, що медична реформа, вона не може завершитись ніколи, тому що вона постійно буде оновлюватись в зв'язку з появою певних нових технологій, з урахуванням демографічної ситуації, з урахуванням кадрового розвитку.
Тобто
Постійно будеш модернізувати. Але ключові аспекти повинні вже завершитись, і ми скажемо, що ми ж перейшли на нову форму оплати, на нове госпітальне планування. Тепер потрібно дошліфувати ці речі і побороти ті негативні чинники, які в нас є в системі. І тут якби вже включилась така боротьба філософій в системі охорони здоров'я, тому що багато хто кричить, що в нас велика кількість розгалужена мережа закладів охорони здоров'я, велика кількість ліжок в цих закладах охорони здоров'я порівняно з європейськими країнами. А ми говоримо, що давайте тоді порівнювати кількість спеціалістів, яка працює вузькопрофільних з європейськими, з країнами Європи порівнювати в Україні. І друге питання, давайте подивимось з доступністю до медичної допомоги. І ми говоримо про те, що в Україні медична допомога набагато доступніша, ніж в країнах старої Європи, я так би назвав.
про це говорять дуже багато людей, які тимчасово зараз виїхали, але повертаються лікуватися сюди. Мова не лише про дантистів, там, але й про навіть планові операції люди їздять сюди робити.
Та про все. Дивіться, я мав зустріч з міністеркою охорони здоров'я, ну, з багатьма міністрами європейських країн, але остання це з Фінляндією, де ми дискутували про це. В неї ключова мета зараз зробити чергу за надання планових медичних втручань менше 4 місяців, тому що там люди чекають втручань по 6 і більше місяців. Тому ми говоримо про те, що наші плюси в системі, які є, потрібно використати. Ми зараз повинні сконцентруватись на якість. І та мережа, яка в нас є, яка вирішує питання доступності, вона модернізується, але якість повинна бути. І коли ми говоримо про якість, це така теж складна тема, її не можна взяти поверхнево, кажуть, створіть якусь інституцію, яка буде займатися якістю.
Добре.
Ми пішли в 24-му році вже по підготовці до якості. Ми реформуємо систему судово-медичної експертизи, тому що з якістю потрібно забиратись безпосередньо з тих моментів, коли ми говоримо про проблематику надання медичної допомоги.
От ви згадали оце слово «якість», яке, в принципі, саме по собі в українській мові воно нейтральне. Є якість висока, є низька, є хороша, є погана. І я дивився стратегію, я переглянув, всю уважно не прочитав, але пройшовся основними пунктами. Там дуже багато хороших слів про все хороше, проти всього поганого, але мене зацікавив один момент наприкінці. Там це рідкісний момент, коли в такому документі є чіткі цифри, KPI.
Індикатор якості.
Та скільки людей має на 30-й рік, за планами підписати декларації з сімейними лікарями? Який відсоток має бути вакцинації серед дітей? Скільки там хімічних лабораторій повинно бути? Тобто там є чіткі цифри.
Це плюс, тому що, як правило, ми досягнемо там такого-сякого і все. А що буде, якщо не досягнуть на 30-й рік оцих поставлених? Передбачена якась відповідальність і хто буде відповідати за недосягнення цілей цієї стратегії?
Дивіться, завжди політична відповідальність за очільником Міністерства охорони здоров'я.
Ви вже скільки очолюєте міністерство?
Що би не говорили, іде четвертий рік, в травні буде 4.
Іде четвертий рік. Якщо ви до 30-го будете, це буде просто рекорд з рекордів.
Тому
Тобто це буде чиясь інша вже тоді відповідальність.
тут питання в тому, що коли ми говоримо про стратегії, це ті, точно вам кажу, політична відповідальність міністра, тому що він повинен відслідковувати шлях досягнення цих індикаторних показників і впродовж їх досягнення коригувати стратегію, коригувати шляхи, як їх досягнути. Тому ключова задача саме за міністром. І там багато класних речей, які повинні саме допомогти людям. От умовно ми говоримо зараз про реформу доступності до лікарських засобів. Так, ми запустили багато ініціатив, про які повинні наблизити лікарський засіб до місця проживання людини. Це і Укрпошта аптека, мобільні аптечні пункти, спрощення ліцензування на відкриття аптек в сільських населених пунктах, дозвіл фельдшерам, які працюють в селах, відпускати лікарські засоби по договорах з аптеками. Але ще ми ключову річ, яку хочемо запустити, сьогодні буду презентувати його в Комітеті здоров'я нації Верховної Ради України. Що ми хочемо зробити? Ми зараз бачимо, що є визначений перелік, нацперелік лікарських засобів, які найбільш використовуються для лікування хвороб. Ми хочемо запропонувати народним депутатам, щоб було раз на рік загальнонаціональні торги на майданчику умовно електронного каталогу «Прозоро Маркет», де ми говоримо про те, що, дивіться, є діюча речовина, по цій діючій речовині є 15, 20, 30 препаратів різних виробників. Ось найдешевший по цих торгах коштує таку-то суму коштів. Ми зобов'язуємо всіх суб'єктів, які є в доставці фармацевтичних лікарських засобів, зокрема дистриб'ютора і аптеку, щоб він був в наявності. Коли ми порівняли ціни, по яких випускається ця діюча речовина і які є найдешевший зареєстрований лікарський засіб, то там на порядки дешевше. Ми зобов'язали уже в основах законодавства, фармацевт повинен запропонувати найдешевший лікарський засіб по цій діючій речовині, які є в країні. Тепер ми зобов'яжемо, щоб він був наявний в цій аптеці. І тоді питання в тому, що буде доступна лікарський засіб, так буде доступне. Оце кроки пройти. Чи буде супротив? Буде супротив, але потрібно розпочинати про це комунікувати, показувати наші шляхи, отримати підтримку в людей і рухатись вперед.
Уже передбачаю, що фармацевтичний ринок буде проти. Дуже проти.
Так, але ми повинні розуміти, що система охорони здоров'я – це соціальний діалог. Не можна рухатись вперед, коли ми не сідаємо всі, не проговорюємо, для чого ми ці речі робимо.
Угу. Пане міністре, у нас 2 хвилини залишається, як завжди, замало часу, але коротко, це одне з найважливіших питань. А що з медичними працівниками? Бо не буде людей, не буде медицини.
А фахівців у всіх сферах в Україні бракує.
Звичайно. І тут питання в тому, що кадровий блок, людський капітал – це окремий блок в стратегії, про який ми говоримо, і підходи до реформи медичної освіти для нас пріоритет і на порядку денному. І ми розпочали уже експериментальний проект на базі Львівського медичного університету, виписали постанову уряду, яка дозволяє нам поєднати клінічну базу з практичною базою, об'єднати там підходи до формування цих кафедр, щоб студенти з першого курсу мали доступ до пацієнта. Спочатку догляд, потім молодший медичний працівник, сестринський, і він весь час був в процесі і розвивався. Цим самим ми якби будемо мотивувати, пріоритизувати якби випускників шкіл приходити до медичних вузів. І це питання в тому, щоб таким чином поповнювати ряди наших медичних працівників, які працюють.
А зараз є брак охочих вступати на медспеціальності?
Є трішки, так. І сьогодні ми бачимо про те, що ми збільшуємо державне замовлення, але цього року ми не заповнили на 100% всі місця по державному замовленню.
Справді?
Так.
А які найдефіцитніші, можете згадати?
Тут же ж питання в тому, на перших курсах це йде на загальні, да, ми спеціалізацію робимо під час випуску в інтернатуру, і тут ми запровадили рейтинговий розподіл і вперше запустили портал вакансій в закладах охорони здоров'я.
Без спеціалізації.
Тобто лікарня не може взяти на роботу людину, якщо вона не озвучила цю вакансію на порталі вакансій. Це зобов'язання. Таким чином ми виконуємо антикорупційну стратегію, яка раніше була у нас практика, коли, щоб потрапити на роботу медсестричкою, треба було давати хабар керівнику закладу. Це також викоренили. І ми розподіляємо в інтернатуру на оці місця для того, щоб поповнювати там, де є прогалини по кадрах в системі охорони здоров'я.
Дякую за роз'яснення, пане міністре, і дякую, що знайшли час. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, був в розмовній студії.